Ще хочу подивитись, чи є загроза з Білорусі для України, так як туди привезли ту страшну зброю. Не буду казати, яку, ви самі всі знаєте. І хочу подивитися, чи є загроза з Білорусі для України взагалі і тої страшної зброї. Зараз подивимося. Ну, страхи в нас є. Страхи в нас є. Можна так сказати, що для України буде правосуддя, жіноча енергетика — це добре. Тобто я не бачу загрози з Білорусі. Ну, у всякому випадку поки що. Поки що не бачу, не треба боятися. Ні, тупік, тупік, тупік. Богу дякувати. Янгол-охоронець. Ні, не буде загрози з Білорусі для України. У всякому випадку на найближчий час, а особливо тою страшною зброєю, не бачу ніяких загроз, ніяких вибухів, ніяких пожеж, нічого. Бачу янгола-охоронця для наших родів, так що стоїмо. Так що не лякаємося і живемо спокійно, бодай про це не думаємо. Особисті розклади Viber, WhatsApp.